Заплющіть очі обережно, а то можете осліпнути. <laughs> Люди, у вас що, гроші є? It's training season's over. Ні, ну це будинок Мілф. Будинок Мілф. Шостий сезон. Друзі, всім привіт! І знову вітаю вас на каналі Невгамовна Монро, вона ж працівниця року. До речі, тільки приїхала в Lavina, одразу зустріла підписницю. І вона стільки приємних слів сказала. О, дякую, що даєте мені зворотній зв'язок. Приїхала в Lavina міряти а, святкові колекції ем, одежі. Не планувала, до речі, цього робити. Хотіла обмежитися тільки ейч енд ем, але в суботу тут тусила і побачила стільки оцих от леліток, о, одежі в паєтку. Просто було дуже багато людей, і я була вже втомлена. Зі мною ще був друг, Токсік, який сказав, що міні-спідниці в моєму віці і статусі це вже діагноз. Що я вирішила сама сюди. Приїхала в понеділок, тим паче зараз вдома світла нема, в мене вихідний. Тому підемо міряти. І я ще хочу зняти колекцію святкову в Зарі. З приміркою, коротше, все як ви любите. Підемо. Слухайте, ну реально, в суботу тут був біток. Не було місця, щоб припаркувати машину, ми ледве знайшли. О, куди я йду? А, сюди. Просто скрізь, скрізь тусня. Ну, люди, у вас що, гроші є? А потім в коментарях приходять і кажуть, що, що всі бідні доїдають останній хуй без солі. А сьогодні нікого. Так, за рогом тут е, NewYorker, де величезна кількість блискіток, але наш улюблений Reserved, дивіться, теж є міні-спіднички, шикарний паєт. І ця спідничка коштує, зараз скажу. Зараз тренд на міні-спідниці дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені здається, це, це задорого для Reserved, але це достатньо дорога тканина, бачите? Паєт плоский, такий щільний і ще є бісер. Ну, поміряємо зараз. Сукня. До речі, матеріал тягнеться. Вона є на манекені.
Ну, така міні. Симпотна. Зверху можна пуловер з цим таким теж декором в квіточки. Або ж якийсь жакет. Сукня коштує, зараз скажу, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Це якась преміум лінійка чи що? Чи я давно не була в резерві? Так. Сукні в паєтку. Таку дрібнесеньку, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Я ще обурювалась, що типу ейч енд ем дорогий. Ну, це от Гарі Ваду в поліестері ми навіть дивитися не будемо, але подивимося, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Блузон. Оця от летуча миша. Ну, кудись. Ах, кудись вас унесе. Так, просто блузка. тисяча сто дев'яносто дев'ять. А оцей паєт симпотний, дивіться. О, це мені подобається, наче в ейч енд ем, але тут є підклад. Ікселічка. Спідниця. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Давайте поміряємо. Якісь такі веселі дами тут. О, друзі, топ. Велюри, трішечки паєту. І до цього топу брючки на... Ой, на резинці, як приємно, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Це якась шамарханська цариця. Прикраси і картуз. Кого нема грошей на Багінського, будь ласка. Скільки? Скільки? Чекайте, скільки це коштує? Скільки це коштує? сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, в принципі, це все. Ну от. дванадцята тридцять, дівчата, червоний руж, помада. А що там? Може там щось є? Ні, нема. Це все з блискіток. Слухайте, люди є. Чого вони не працюють? Ну ладно, мама з дітьми. А оці? Баби. <laughs> Ну що це таке? Понеділок. Вони по магазинах шаландаються. Що, роботи нема? Зараз знайду. Так, штанці. Оці з велюру із паєтом. Ну, якась дивна резинка, бачите, з'їжджають постійно кудись вони. І хотілося б, щоб талія була на місці талії. Довжина наша. От прям в підлогу, навіть якщо буде підбор. Угу.
Так, training season is over. Це еска. Емки всі розкупили. Втягнула жири. Єдине що, друзі, от коли будете носити на голе тіло, всі ці паєтки будуть царапати вам шкіру. І мені здається, за дві тисячі шістсот це too much ціна. Так, я ще хапанула цю шубу чотири шістсот. Слухайте, коли Reserved став по ціні Зари, а? Щось я пропустила. Ну, така якість, знаєте, посередня. чотири шістсот, це ікс ель. Але фасон класний, вона трішечки приталена, досить довгий рукав, і от довжина закриває дубцю. Легесенька така от на плюс п'ять. Єврозима. It's training season's over. От спідниця мені спочатку сподобалася, зараз от я рухаюся, і через цю тонку тканину верхню от постійно видно, як морщиться підклад. Угу. А оця от блузка, цей топ, наче тканини не вистачило. Ну от реально. Ну от що це? Це Елька, це Емка. Хоча в цілому, от в цілому, от цей комплект, мені здається, найсимпатичніший. тисяча чотириста — тисяча двісті. Ну, можна окремо топ взяти оцей, якусь таку спідницю. Ну, монохромну, наприклад, атласну. Або ж окремо спідницю сюди зверху щось. Ну, таке. Ні, резерв не беремо нічого. Хоч я ходжу вже, не знаю, третій сезон в шубі ейч енд ем. Вона коштувала дві тисячі триста гривень. Ну, на той момент це було, ну, п'ятдесят доларів. Ну, подивіться, це ж розкіш. Угу. Друзі, сьогодні буде виключно святкова, нарядна одежа. Блискітки, паєт, камінці. Щоб все сяяло, як, як наші душі. Все, NewYorker, ви зараз побачите. Ви зараз побачите цю концентрацію глітеру блиску. А, заплющіть очі обережно, а то можете осліпнути. <laughs> Ти диш. Ой, зараз будемо все міряти. Є, до речі, шорти. І це теж шорти, спідничка. Подивіться на цю стрейч-сукню. Все, підемо. Єдине, що мене теж ціни трішки здивували. Ну, можливо, просто я давно не була в цих магазинах. Тут стільки людей було, ви не уявляєте. Так, я хочу цей жакет поміряти. Він коштує дві тисячі п'ятсот. А, ні! тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі. Щось мені здавалося, він в суботу коштував дорожче. Є ще з такого ж матеріалу блузон. сімсот сорок дев'ять. Далі. Ну, така, типу, балірушка. Жакетик, сукня балон. Ну, це Beverly Hills дев'яносто двісті десять. Далі йдуть сукні з запахом. Чи це комбінезон? Ну, зараз поміряємо. Це Амісу бренд тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, тисяча п'ятсот. Ну, подивіться. Ні, це комбез. Хочу його, хоча є шоколадного кольору. Дивіться, далі до цього жакету є спідниця, а є ще брюки. Я думаю, поміряти зі спідницею, з брюками. І... А що, купили? А, ні, не купили, просто перевісили. Мені дуже сподобався цей боді під мінус спідницю. Це буде просто розрив. Скажіть, і ще тут є взуття. Тут не тільки я блискітки міряю. Так приємно, що хтось теж є. Дивіться, які боти. Але вони коштують щось дві тисячі двісті гривень.
Ще треба розмір знайти, тому що ми взяли одна нога сорок, друга тридцять сім.
Ага. Все зрозуміло.
сорок так і не знайшли.
Треба уважно дивитися. <laughs> Дивна така розпаровочка. Так, ця сукня коштує тисячу п'ятсот. І тут є ще такі слінгбеки, дивіться, босоніжечки. А? Коротше, зараз я вам понабираю і буду це все міряти. Оце засралі. Сказали, виглядає дешево. І там десь ще був леопард. Леопард, чекайте. А, от штанці. Штанці сімсот сорок дев'ять. Є беж, дивіться, які класні. Ну, а, ні, це не леопард, це змія, да? Це ж змія. Пітон, пітон. І тут, опа, дру-, друзі, ви подивіться. Хамутик. Ну, це вже, це вже, друзі, новорічний корпоратив десь, десь, десь в загород, за міському комплексі. А оце що? Ні, сьогодні тільки блискітки. Хоча Ламбадка пішла. Так, давайте міряти. Слухайте, примірочні, як в секонді на шулявці свого часу. Картонки не вистачає. Ну, ви бачили, скільки товару. До речі, розмірна сітка від ікс ікс ес до ікс ікс ель. Угу. Ну, це прям, ну, fashion. <laughs> Ой, феш, fast, fast виробництво. Fast одежа, тому, друзі, дивимося і купуємо тільки те, що прям, прям будемо носити декілька сезонів. Добре? Не на один раз, щоб потім це все кудись викинути. Дякую за ваше свідоме споживляцтво. Поїхали. Так, друзі, костюм кольору бургунді. Штани це тридцять вісім, якщо не помиляюсь, можна, можна взяти навіть менше, але мені здається, вони занадто обтягнуть дупу, і тут нема цих хлястиків для паска. Але класна довжина. Це я одягнула під підбор. Далі жакет невдалий. От невдалий жакет. Мені здається, не вистачає довжини трішки. Але отак от здалеку, ну, Том Форд. З урахуванням, скільки це коштує, дві тисячі і щось там, тисяча двісті штанці. От можна розглянути. Правда ж? Так, сукня з спідницею балон. Very nice. Подивіться. М? Ще трішки рукав розклішоний. Це з катону. Фіксується резинкою. Позаду декольте. Єдине що, я взяла ельку, вона замала. От сукня дуже подобається. Можна навіть і ботфорт, якщо ви шанувальниця подібного взуття. М? Така Бейонсе на мінімалках. Who runs the world? Чи що там? Ah, the single ladies, ah, the single ladies, to put your hands up. <laughs> Ні, ну це стюардеса. Стюардеса на Air Emirates в новорічно-різдвяний період. Не знаю, чи дозволяється їм така довжина, але оцей комбез просто закриє всі ваші потреби. Клас! М? Але треба все ж таки ноги. Дивіться, тут шорти, підклад. Тут ще є, бачите, такі фальш. А, оці от, боже, листочки на а, кишеньках. Ну, це типу жакет. Жакет, сукня, комбінезон. М? Клас, оце мені дуже подобається. І колір класний. Може взяти? Скільки коштує? тисяча п'ятсот гривень. Це Елька.
Як вам? Ну, NewYorker – це бренд молодіжного одягу, але ми ж тут поза віком <laughs> і поза часом. Ні, ну це будинок Мілф. Будинок Мілф. Шостий сезон. <laughs> Та сама Мілфа, яка приймає участь в кожному сезоні і все ще в пошуках. Ну, як вам? Можливо, у вас дрес-код wild. Wild, wild natural. Human natural. Baby, where is my husband? А, до речі, штанці на резинці. І резинка така от, ну, міцна, тримає. Так, обережно, обережно зір, то зараз ви просто засліпнете. Ну, це Мерая. Це Мерая в Лас-Вегасі. All I want for Christmas is you. Єдине, що це Елька. Мені треба щось більше, але сукня класна. Знову міні. Але на цьому каналі не існує кордонів, заборон. Дозвольте собі все, що ви хочете. Єдине, що треба мати буде ресурс для того, щоб витримати. Витримати погляди людей, їх реакцію. Про це вам не скажуть на жодному каналі. Угу. Зазвичай, якщо ви відрізняєтесь в суспільстві, будьте готові на реакції і що вам робити з вашою реакцією на їх реакції. От. Слухайте, мені подобається. М? Друзі, ну це начальниця піар-відділу. До речі, це шорти, шорти-спідниця. Дивно, що еска, манюнічка, але в цілому. Ну це якщо у вас серйозні плани на корпоративний вечір. Потім продовжувати десь в чиїсь постілі. Ну, або ж ні, до себе не тащимо. Пройшли ті часи. Боже, ну це, це просто шик. Блядь. Зараз ще поміряю шортами, чекайте. Дивіться, як класно в шортах. Це тридцять восьмий, тут резинка і блискавка. Слухайте, ну жир. Ну одразу якось такого об'єму додали. А? Можна сюди ще стеклярус нашити. Мені так подобається це боді.
М? Єдине, що в ньому будеш пітніти. Коротше, треба подумати. Я ще взяла таку спідничку ламбатку. Чікс. Вона теж шортами зроблена. М? Зараз поміряю. Друзі, ну це королева танцполу. Ха! Ой, подобається все. От подобається все. Це питання з зірочкою. М? Пишіть, який а, лук вам сподобався більше за все, щоб ви собі купили. М? Ну, або ж ніколи б сюди не зайшли. <laughs> Маєте право. От ви знаєте, задовільнила свою ну, таку юнацьку потребу а, в блиску. У мене ж цього не було. Я не кажу про можливість. <laughs> Цього не було в асортименті. Моє юнацтво — це дев'яносто другий тире, там, дев'яносто восьмий. Угу. Ой, я пам'ятаю, в мене депресія була. Ну, зараз я розумію, що це був такий депресивний стан, депресивний епізод. У дев'яносто шостому році я в п'ятому поступила на підготовче відділення. Щось я там прям провалилася в цей стан. Ну, ви, ви, виповзла. Давайте підемо, вип'ємо кавуськи, і о, потім я вже в наступній серії а, продемонструю вам асортимент святково новорічно-різдвяний від бренду Zara. Можливо, зараз щось я тут ще побачу в вітринах. Це Lavina, тут багато різних мас-маркет магазинів. Там є ще, до речі, Stradivarius. Ну так, одним оком глянемо. Угу. І вже в наступній серії зустрічаємося в Зарі. Всім дуже дякую за те, що провели зі мною час. Ой, а я, знаєте, так зарядилася. Ну, у мене і був класний настрій. У мене і, ну, там, протягом всього грудня поки що прекрасний такий святковий настрій. Не те, що я якось його спеціально собі, знаєте, вимушено створюю. Ні. Ну, просто це мій вибір. Я хочу. Я хочу відчувати цю певну магію. Магію Різдва. Ну, в принципі, Різдво — це про магію, і Новий рік теж, про якесь таке диво, про дитячість, таку от абсолютну. Просто тому що, тому що існує цей світ. Угу. І я в цьому світі теж існую. Так, давайте подивимося, що в Бершці. О, тут теж блиск бачу. Бачу блиск, але ми вже все купили. Просто подивимось ціни. Ой! Ну, комбінашка така. Дивимось. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Приємна така тканюшка, міні-міні спідничка, не шорти. Дивимось. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Теж така сексі-шмарна сукня. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, м'якуська така паєтка, тканина трикотаж, тут топ. І рожева шуба, карацюська така. Зараз подивимось, скільки вона коштує. Бершка — це щось молодіжне, так? Шуба три двісті. Ну, це все з блискіток. О, такий нацицник. До речі, щось в цьому є. Я так не зрозуміла, чи це охоронець, мабуть, охоронець е, Лавіни. Сказав, що зйомки заборонені. Можна знімати тільки речі. Тільки вмовила себе випити кави в валютній кав'ярні в центрі. Там, де дивани, пальми. Заходжу. Кажу, де можна вас присісти? Будь ласка, обирайте. Єдине що, чаю і кави зробити не можемо. Ой, так завжди. Тому вип'ємо кави в перевіреному Макдональдсі. До речі, ви вже подивилися відео про мої найулюбленіші кав'ярні, кондитерські? М-м? Залишу посилання в інфобоксі. Так, в мене є годинка, тому що графіня повинна приїхати. От година Назару. Ну, спринт. Все. До зустрічі в наступному відео. Ну, це вісімдесяті, династія, серіал Джон Колінз. Єдине, що подібний фасон, от сезон і все.